Золоте перевесло мистецької династії Саєнків – це не просто назва, а символ українського духу і переплетення поколінь, у якому кожен мазок пензля, кожна вишита нитка, кожен створений образ стає живим свідченням любові до України. Від мудрої величної спадщини Олександра Саєнка до творчих злетів його послідовників. Уся ця династія вплітає у тканину часу золоті стеблини таланту, передаючи красу, силу, традицію і оновлене художнє дихання нашої землі. До Коломиї завітала донька художника Ніна Саєнко.
Ми продовжуємо нашу традицію, мистецьку традицію роду, починаючи від нашого уславленого батька мого художника, який відомий у світі, відомий і в Україні, безперечно, але ЮНЕСКО, коли відзначалося сторіччя від дня народження Олександра Саєнка, занесло його ім'я Олександра Саєнка до списку видатних діячів світової культури.
Ніна Саєнко, продовжуючи традиції роду, створює унікальні мозаїки з соломи та займається килимарством.
Я вчилася у батька, і він прищепив мені любов до мистецтва. Я захопилася мистецтвом, ну, взагалі, перш за все, народним мистецтвом, те, що оточувало мене, мистецтвом батьковим, а згодом уже і підключилася до наших обширів світових уже мистецьких. І спочатку підтримувала, допомагала батька, бо в нього така унікальна доля, що він з дитинства втратив слух і мову.
Приїхала до Писанкової і онука художника Леся Майданець Саєнко.
Мій дідусь Олександр Саєнко, я в нього і вчилась завжди, і продовжую його традиції. Тобто в мене така і місія, що я повинна продовжувати ці його творчість. Я в основному працюю в техніці батика і гобелена. От якраз мій гобелен – це от пташки. От, е, ви, робота називається «У вирій». От весняна така тема. І займаюся, батики роблю на різні теми. Це і слов'янська тематика, і трипільська тематика.
Династія Саєнків вже презентувала свої роботи у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Митці вирішили і надалі знайомити коломиян зі своїм мистецтвом, вплітаючи золоті стеблини таланту у тканину часу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».